Вітаю всіх! Ви на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник. Аня, вітаю вас.
Вітаю.
Сьогодні хочу з вами провести традиційну рубрику, це буде розклад по містах. Сьогодні хочу зосередитись конкретно на сході України, тобто Харківщина, Луганщина, Донеччина, Запорізька область, ось десь тут поки.
Угу. Добре. Запоріжжя, Запорізька область. Тут до мене зараз <clears throat> прийшли ті люди, які загинули від трагедії. Я маю на увазі та, що трапилась від авіабомби. Чоловік якийсь, каже, він спав. Він каже, що, можливо, ще і ще будуть такі удари схожі. Знову бачу, летить, такий як шарик. Мені каже, дивись. Але все одно ніби як потім мине.
Дуже багато зараз будуть підтягувати, хочуть підтягнути військових з боку Росії, Запоріжжя, Запорізька область. Там щось мають якимись ударами бити. Локально, вони щось шукають. Є у них інформація. Зараз. Зараз. Є інформація, що туди якось притягнули зброю, щоб визволити Запорізьку область швиденько. Тому вони будуть гатити по якимсь структурам школи. В школу влучили, так? Школа, щось іще буде, чи лікарня, щось таке. Зараз спробую побачити. <clears throat> Можливо, когось можуть, я не знаю, в якій це скоро, чи захопити в полон наших, коли жарко буде, дуже так спекотно вибивати інформацію. Ну, багато, от як там буде жертв багато, не знаю, серед військових. От він мені показує, як зерно в руках, за зерно. Якісь сподівання, коли за зерно будуть розборки. Якщо я не помиляюсь, то його як чи Толік звати, цього духа. Толік. Талян, Талян.
Є, каже, небезпека, можуть підбити. Як ще домовляться, ще будуть якісь таємні перемовини. Це офіційний саміт. Він каже, за закритими дверима ще будуть якісь розмови. Там, де червоний ковьор. Там будуть остаточні перемовини. Може швидко закінчитись, а може начатись новою хвилею. І якось от він мені показує мапа, і ніби більше води, от мокріє. З'являється вода. Або ще буде якесь зневоднення, або десь, можливо, загроза дамбі. Коли жарко, спека коли буде. Зараз подивлюсь по картам.
Угу.
Запоріжжя, Запорізька область. Дороги. Пошкодити доставку, заблокувати, щоб не було, не приїхала зброя. Ще будуть перемовини з Китаєм, представником Китаю. Китай. Не те, не так домовились. Якийсь союз має бути. 7. 7. За дітей шантаж буде. Авіація, самольоти, авіація. 12-го. 12-го. Нам можуть пришвидшити. Ну, якби мали взагалі от пізніше якось чи небо закрити, чи самольоти, авіацію, щось мають обіцяти.
Ну, відбивати будуть. 11-му ж сьогодні. Чи це вже було? Може, програється та ситуація, що вже впало, а взагалі-то так небезпечно, страшно і напружено. І може, і не може. Ну, тобто точно не можу сказати, але будуть, ну, небезпечно щось має бути нехороше. І ще будуть намагатися домовитись. Ніби от якась буде така думка, що ніби от як НАТО те, що обіцяли, не виконують, і тому якимось чином потрібно щось вирішувати.
Ви бачите, до чого призведуть ці перемовини?
Британія. Я бачу англійську, як королевна до мене приходить. Фух. Ну, якби з Британії, вона каже, буде підтримка сильна. Там не дадуть. Китай, Китай, Китай. Тут важливу роль відіграє Китай. Африка, Китай. Африка, ну, програється, але суттєво Китай. Можливо, Китай або посвариться з Росією, і тоді нам стане легше. Або інші якісь країни, десь буде конфлікт. За що чого ми ніби от як вони відступлять трохи.
Це країни, які досі не конфліктують напряму з Росією.
Більш як Азія, східні країни.
Угу.
Або Туреччина, що Туреччина в мене з'являється, Ердоган. Там також може статися якась, от десь в східній країні, де щось може статися найближчим часом.
А якщо це Туреччина, чи пов'язано це з поверненням командирів полку Азов в Україну?
Туреччина активно хоче допомагати і діяти.
Угу.
Тут можливе або якийсь союз, або якась буде підтримка, допомога. І ще можливий якийсь спір або щось не домовляться з Китаєм. Я не можу зрозуміти. Росія, Китай. І це для нас також буде як шанс відірватися. Китай, Росія найближчий час. Бачите, сварки можуть бути.
Угу.
Щось не домовляться. Щось фінанси, якісь гроші. Діти. Скандал з дітьми. Це не подобається йому, що вони десь або ще викрадуть дітей, або загине багато дітей. І з-за цього Китай якби відвернеться на якийсь час від них. Тому що вийде в новини, в новинах будуть говорити.
То це буде гучна новина? Чи Китай якось по своїх...
Не буде надто гучна, але буде інформація проходити, і Китай тут, от в цьому їм не сподобаються дії Росії. Китайці їм кажуть, не можна бити по цивільним так.
Угу.
Після якогось випадку, що не сподобається, щось таке буде гучне, китайці будуть невдоволені цими подіями. Так. Да. Щось вони зроблять таке подленьке, дуже-дуже.
В якій частині України чекати на це?
Яка частина України? Миколаїв зараз мені не подобається. Сумщина. Одещина, Сумщина, Луганщина, Київ. Будуть обстріли. Щось летіти буде.
Запоріжжя, Запорізька область. Багато фонить. Так важко сказати. Ну, вся, якби, Крим. За Крим. Тут питання якось стане боком, як Крим. Туреччина, Крим, Китай. От щось отут таке буде відбуватися. Діти, Китай, Крим, Запоріжжя, от воно поруч. Оцих два. Запорізька область і Крим.
Угу. А якщо подивитись ближче на Донеччину, чого там чекати?
Крим. Так, ключ в Крим.
Угу.
Там і Китай, і Туреччина. Україна. Діти. За дітей буде конфлікт. А в них там є якісь лагеря, там щось таке.
В Донеччині?
Якийсь лагерь дитячий, або на Західний, або в Криму. От щось мені там небезпека йде. Лагерь, школа, щось таке,
Ну, в Криму багато, так, дитячих таборів.
де діти можуть постраждати. Так, тепер Донеччина. Ну, там посиляться активні бойові дії. Бахкать буде, підриви. Буде багато дуже колаборантів якось відвернуться після цього саміту, ніби почнуть більш на сторону Росії, щось втрачати віру. Не можна цього робити. Кінець місяця з 11, 17, щось буде таке, нам вже зрозуміло. Ну і там трошки ми то також себе зараз проявляємо непогано. Донеччина, наші військові.
Угу. І наостанок давайте переглянемо Харківщину, чого там чекати.
Взагалі у нас неабияка сила пробуджується. І ну, тут ми би багато де могли би дати фору, але затримка, час, постійно час виходить.
Угу.
Хоча ще можливо, ще не закритий цей коридор, коли можна швидше все якось вирішити, домовитись. Так, Харків, Харківщина, час. Знову час, знову шантаж за дітей. Постраждати мають діти. Події Харківщина. Вода. Ех, з води, з кораблів. Щось вони хочуть підтягнути кораблів, літати буде. Таке шахеди, я так думаю. Таке буде. Ніби десь і будемо більш просуватись, а десь і будемо втрачати.
Угу.
Такий взагалі неприємний, дуже важкуватий місяць буде.
Що ж, Анно, дуже дякую вам. Шановні глядачі, ви були на каналі Анни Атаманової. Мене звати Олег Колісник. Дякую вам за перегляд. До побачення.
До побачення.